Допитливим діткам.
Їх мамам і таткам у нас є цікавого Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці.
дуже багато.
Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас.
Всім всім привіт! На першому місцевому веселі уроки. І сьогодні ми з вами будемо танцювати граючись та грати танцюючи. З вами шалені жабенята.
What's going on?
Ding, ding.
Break, break it.
А зараз ми з вами розучимо окремі елементи цього танцю. Перший рух буде стрибочок з розворотом на глядача. Приготувалися. І раз, два. Ще раз повторимо. Розвернулись. Готові. І раз, два. Рух. Друга позиція. Ручки тримаємо як жабенятка. Зіскок, ножка на каблучок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторюйте за нами. Розворот корпуса, виносимо ножку на каблук. І раз, два, три, чотири. Ще раз. Готові. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний рух. Почергове піднімання правої і лівої ніжки з згинанням її у коліні. Готові. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Наступний рух будемо вчити окремо ручки, окремо ніжки. Готові. Ручки опускаємо вниз і раз, наверх, два. І раз, два, раз, два, три, чотири. Тепер вивчимо рух ніжками. Згинаємо колінка і збираємо колінка всередину. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднаємо ручки і ніжки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Згинаємо ніжку у коліні і виносимо на каблучок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний рух, будьте уважні, стрибок з розведенням колінок. І раз, два, ще раз. І раз, два. І останній раз. Раз, два. Наступний рух – присідання. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зверніть увагу, колінка треба розвести. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наступний рух. Ручки і ніжки працюють одночасно. І присіли наверх. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторюємо ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний рух. Плескаємо в долоні і збираємо ножки разом. І Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми з вами вивчили кілька елементів. Давайте додамо ще кілька рухів, костюми та веселу музику, і в нас вийде гарний танок. Давайте на нього подивимось.
What's going on?
Ding, ding.
Якщо вам сподобалось танцювати разом з нами і це вам піднімає настрій, заходьте на сайт телеканалу Рівне1.tv. А я та жабенята прощаємось з вами. Побачимось!
Допитливим діткам,
їх мамам і таткам у нас є цікавого Творчі завдання, фітнес і танці.
дуже багато. кулінарія, Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час.
Веселі уроки
чекають на вас.